Час новин на 12-му, як завжди, у випуску оперативна інформація про ситуацію на передовій, а також головні новини із життя Волині. Традиційні нагадування про те, що підсумковий щоденний випуск новин, а також усі сюжети наших журналістів завжди можна переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, дивіться у зручний для вас час. П'ятниця, 26 серпня, у студії Роман Вербич. Спершу коротко про головне. Віддав життя за Україну. Небесне військо поповнив герой із Луцька. Поверніть героїв додому. У Ковелі люди вийшли на вулиці в підтримку полонених азовців. Воєнні збори до школи. Чи закуповують батьки шкільне приладдя та наскільки здорожчали товари. Ну і почнемо із новин, за якими нині без перебільшення стежить увесь світ. Учора вперше в історії зупинилася Запорізька атомна станція. Спрацював аварійний захист енергоблоків після того, як внаслідок російського обстрілу була пошкоджена остання робоча лінія віддачі потужності станції в енергосистему України. За словами президента України, одразу спрацювали дизель-генератори, щоб дати енергію самій станції, підтримати її після зупинки.
Світ повинен розуміти, яка це загроза. Якби дизель-генератори не включились, якби після блекауту не спрацювали автоматика і наш персонал станції, то ми би зараз вже були змушені долати наслідки радіаційної аварії.
Сьогодні, 26 серпня, один із зупинених вчора енергоблоків ЗАЕС під'єднали до енергомережі. Триває набір потужності. Зауважень до роботи обладнання і систем безпеки немає. Мінус 200 рашистів-ВДВшників у тимчасово окупованій Кадіївці Луганської області прилетіло в готель, де з 2014 року базувалися окупанти. Українські воїни знищили базу окупантів, яку вони облаштували в готелі «Донбас». Ліквідовано 200 військових повітряно-десантних військ Російської Федерації. Сьогодні ж вранці росіяни вдарили по Слов'янському хімтехнікуму. Унаслідок влучання будівля навчального закладу зазнала значних руйнувань. На щастя, обійшлося без жертв.
У 4:30 убирал подъезд, и оно как шарахнет, и все стекла повылетали. Только в нашем подъезде, и все. Ни бока, ни то. А вот так именно по прямой первый подъезд весь без стекол остался.
Ударная волна, да?
Да. Осколков нету, ничего нету, все нормально.
Із 9 обстрілами ніч минула на Дніпропетровщині. Потерпали три райони – Нікопольський, Синельниківський та Криворізький. Понівечені приватні будинки, школа, санаторій, сільгосппідприємство, ангар, перебита лінія електропередач. На щастя, обійшлося без постраждалих. Харків минулої ночі не обстрілювали, проте окупанти підступно били по мирних мешканцях Харківського та Чугуївського районів області. Ворог завдав ракетного удару і по місту Чугуїв, пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Попередньо без постраждалих. Завдали росіяни і удару по місту Дергачі, зруйновано освітній заклад. На жаль, загинула жінка приблизно 50 років, 59-річний чоловік поранений. У ніч на 26 серпня росіяни випустили у напрямку Миколаєва 4 ракети С-300, повідомив голова ОВА Віталій Кім. Вони влучили у передмістя в районі села Сливиного. Наразі немає даних про жертв і поранених. На Волинському та Поліському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала, зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території Республіки Білорусь.
Війна забрала життя ще одного волинянина, мешканця Нововолинська Олександра Заколодного. Про це повідомив очільник міста Борис Карпус. Інформацію про прибуття тіла та коли відбудеться чин похорону, повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Герої не вмирають. Луцьк у жалобі. Небесне військо поповнив герой Богдан Федосенко, серце якого перестало битися у бою з російськими окупантами. Разом із лучанами в останню путь загиблого захисника України проводжала і наша знімальна група.
Максим Мартинов, Олександр Шевляков, Валерій Федонюк, Михайло Дарчич, а сьогодні Богдан Федосенко. Луцький собор все частіше чує імена героїв України, імена тих, хто до останнього подиху захищав незалежність своєї країни, хто любов'ю до батьківщини та ненавистю до ворога боронив все, що зветься українським.
Сьогодні, і не тільки сьогодні, а вчора, ми проводжали і проводжаємо, на превеликий жаль, тих людей, які в своєму серці мали ту любов.
У Луцькому соборі все частіше звучать жалобні дзвони, частіше з'являються чорні хустки і частіше звучить. За упокій душі молилися й сьогодні. Небесне військо поповнив ще один захисник України – 50-річний лучанин Богдан Федосенко. Чоловіка мобілізували на військову службу 5 квітня. Там, у пеклі війни, на Донеччині, він мав посаду гранатометника. Майже півроку боронив Україну від російських загарбників. І боронив би до перемоги, якби не смертельне поранення під час чергового бою з окупантами. Старший солдат Богдан Федосенко загинув 17 серпня, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. До храму прощатися із загиблим захисником прийшли його рідні люди, представники влади та побратими.
Сьогодні ми кажемо, що герої не вмирають, і це правда. Кожна людина, яка віддає своє життя, боронячи свою землю, свою Україну, своїх рідних, свою віру, свої традиції, готова предстати перед Богом.
Богдан Федосенко, кажуть рідні, був саме таким. Лучанин йшов на війну з агресором, будучи готовим до всього. Бо точно знав, за перемогу треба боротися, свою країну треба захищати, навіть якщо до останнього подиху. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Поверніть героїв додому. У Ковелі відбулася акція на підтримку полонених азовців. На площі Героїв Майдану зібралися небайдужі ковельчани, місцеві урядники, а також батьки одного з бійців, який нині в полоні. Про що прохала згорьована мати та який меседж хочуть донести активісти світовій спільноті – далі у сюжеті.
Маріуполь, залізна клітка, місяць серпень, весь світ, Азов.
Азовсталь – маріупольський завод, що перетворився на фортецю і став фактично символом опору ворогу у російсько-українській війні. У його цехах та підземеллях довгі 2 місяці тримали оборону українські воїни, попри неможливість доставити на територію зброю, боєприпаси та навіть ліки, воду і харчі. Їх нищили, вони незламно боролися далі і не здавали позицій. Врешті азовців забрали у полон, і нині за їх бореться вся Україна і увесь світ. Акцію на підтримку полонених азовців влаштували й ковельчани. Десятки місцевих жителів зібралися на площі Героїв Майдану, аби донести світовій спільноті єдиний меседж – не будьмо байдужі, не забуваймо про терористичний акт в Оленівці, під час якого росіяни знищили 53 полонених. Більшість були бійцями полку «Азов». Не забуваймо про тих, хто донині залишається в руках терористів.
Троє наших родин з нашої громади, хлопці їхні зараз перебувають в полоні. І ми повинні пам'ятати про це повсякчас, кожну хвилину. Низький уклін батькам, дружинам, дітям. І ми тут, щоб на весь голос сказати: Азов – це мужність, доблесть, честь, незламність.
Світлана Богдан – мама двох військових.
Рідні захисників Азовсталі.
Один син воює у лавах ЗСУ, а інший – азовець, який нині в полоні.
Майже 3 місяці. З 16 травня вони знаходяться в полоні у рашистів. Ми чекаємо їх вдома живими і здоровими.
Нині родини сподіваються лише, що усі анонси росіян про страту захисників Азовсталі лишаться на рівні балачок і бійців таки вдасться звільнити.
Ми всі родичі, кохані, близькі, друзі, вимагаємо негайний обмін гарнізону Маріуполь. Свободу героям Азовсталі.
Усі учасники акції були з прапорами та плакатами, на яких були заклики звільнити героїв з полону. Легендарний Азов, переконані ковельчани, став ще одним символом України, адже полк був сформований і воював як новітня армія за стандартами НАТО. І ми маємо голос, щоб кричати на весь світ: Азов – це герої, які мають повернутися додому.
Маріуполь і ржаве гетто. Це за тебе вмирав Азов? Це за тебе вдихали фосфор і кусали колючий дріт. Не ділися сюжетом з Босхом, не зганьбися на цілий світ.
Ти ще можеш зламати клітку.
Учасники акції чорнобривцями виклали слово «герої» і карту тривог України, бо ж саме ці квіти – символ синівської любові до матері та любові до рідної землі, на яку усі сподіваються, зовсім скоро повернуться полонені азовці. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал.
Більшість батьків обласного центру за уроки в класах. Результатами детального опитування щодо форми навчання поділився луцький міський голова Ігор Поліщук. Участь у ньому взяли понад 23 тисячі батьків, при тому, що загальна кількість дітей у школах громади приблизно 32 тисячі. А відтак за офлайн та змішану форму навчання проголосували майже 60% опитуваних. За онлайн навчання та екстернат приблизно 40%. Попри результати опитування, кожна школа самотужки визначатиме формат навчання. І на продовження теми. Останні тижні серпня. Раніше у цей час на ринках був справжній бум, адже батьки поспішали зібрати дітей до школи. А серед потрібного чимало – ранець, одяг і, звісно ж, канцелярія. Тож біля контейнерів було повно люду. Яка ситуація цьогоріч та наскільки здорожчали товари, Ангеліна Гущина з'ясовувала.
Менше трохи покупців, як було минулоріч.
Взагалі немає.
Не йдуть люди.
Бояться.
Покупців обмаль. Саме таку відповідь чуємо чи не в кожному контейнері на ринку. Не купують, бідкаються продавці, ні ранці, ні спортивні чи шкільні форми, ні взуття. Хоча минулоріч на такі товари попит був.
Даже на вихідних, в принципі, немає людей. Чи бояться, чи не мають фінансів, чи не хочуть. Не знаємо причин.
На роботу виходять, бо сподіваються хоч якусь копійку таки заробити, а за шкільним бумом ностальгують.
Звісно, гарні, хотіли рюкзаки, ходили, видивлялися. Даже вплоть до того, що ціну не дуже їх кололо всяке, бо хотіли гарно. А зараз що? Зараз навіть вже ціну говориш мінімальну і низьку. А як людям не треба, а як не буде школи, то для чого рюкзак? Все.
Та й у ціні усе неабияк підскочило. Рюкзаки нині вартують від 500 гривень і до тисячі, навіть кількох.
В цьому році на закупці хочуть рюкзак по такій ціні, як була того року у мене продажна. Два рази зросла ціна рюкзака.
І не лише на портфелі. Така ж ситуація з канцелярією. Щоправда, тут покупців значно більше. Як не крути, а навіть на дистанційці без зошита і ручки, кажуть батьки, не обійтися.
Ми не купуємо менше. Все, що потрібно, по списочку ми все будемо купляти.
І хоч з форматом навчання ще нічого достеменно не відомо, дітей до школи треба підготувати, вважають лучани.
Я категорично проти цього, але ми збираємо дитину до школи. У нас п'ята школа, там є бомбосховище. Ми купили тільки канцелярію, це було недорого. Напевно, в 600 гривень ми вийшли, поки на перші дні. Тобто, але ми купили все на ці гроші.
У пані Марії онука одна, а хто в сім'ї має кілька школярів, тим, каже жінка, буде непереливки, бо ціни таки кусаються. Це підтверджує лучанка Наталія. Вона має двох доньок – другокласницю та дев'ятикласницю. Прийшли, каже, за найнеобхіднішим на перший час.
Минулого року перший клас ходила, а тепер вже в другий то Те, що треба конкретно, там по двоє, по одному і все.
Тільки десь канцелярію.
Да. Ну і в Лехі теж мусив якісь колготики, щось таке купити, платічко якесь одне, що було. А так, що як минулого року, то набагато менше.
Добре, каже жінка, що є минулорічні запаси, бо ж на ринку усе рівняється до долара, який суттєво підскочив, а не до зарплат, які піднімати ніхто й не думає.
90 гривень. Дати маєчку.
Майже 100 гривень. І це ціна усього за 5 грубших зошитів. Нині діляться продавці, дешевше як за 6 гривень зошита не знайти. Це найпростіший на 12 аркушів. Тож упаковками, як то було раніше, люди нині нічого не купують.
Здебільшого, ну, багато не набирають. По основному.
Мінімальну кількість, так?
Та й хоч шкільне приладдя річ необхідна, з минулорічним напливом людей зараз нічого й рівняти.
Раніше 8 продавців не справлялися, зараз троє справляємося. Все, мені здається, зрозуміло, так, набагато менше.
Все ж тимчасову скруту можна пережити, переконані і батьки, і продавці. Головне – мирне небо над головою, щоб і дітки могли очно навчатися в безпеці, і торги у всіх йшли на ура. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У старому місті Луцька реставрація. Студенти перетворюють двір поблизу Лесиної вітальні на громадський простір для проведення різноманітних заходів. Таку ідею запропонували луцькі урбаністи. Ціна проєкту майже 400 тисяч гривень. Гроші були зібрані завдяки пожертвам на спільнокошті та фінансуванню організації «Будуємо Україну разом». Кошти йдуть на будматеріали, переносні меблі та невеличку сцену. Всі роботи проводять волонтери абсолютно безкоштовно. Переважно це студенти з різних областей України. А от у Нововолинську розробляють туристичні маршрути. Працівники міського історичного музею вже знайшли найцікавіші локації, а також оцінили їхні перспективи. Далі розроблятимуть власні маршрути. Відтак у Нововолинську очікуватимуть нових відпочивальників, аби ближче познайомити їх із містом. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Швидко, але чи вигідно, журналісти протестували новий швидкісний потяг, що курсує з Луцька до Києва. Волинь прийняла вже більш як 72 тисячі переселенців. Скільки ще можемо розселити? Чоловік продає персики, вирощені на власних плантаціях, аби виручені кошти віддати на благодійність. До Києва за 5,5 годин врешті Укрзалізниця запустила перший швидкісний електропотяг, що курсує і на Волині. Він сполучає Луцьк із столицею, а на маршруті лише три зупинки. Чим ще дивує новенький двоповерховий потяг, перевірила наша Ольга Матвєєва. Далі розповість не лише про переваги, а й про недоліки.
Посадка на новий двоповерховий електропотяг розпочинається за кілька хвилин. Квитків у мене поки немає, але не біда. Провідники на вході у вагон не стоять, тож двері я собі відчиню сама. Отож зараз перевіримо, що пасажирам пропонує новий потяг, який Укрзалізниця запустила із Луцька до Києва.
Власне, що радує, відразу немає такого запаху, як заходиш от в звичайний старий потяг Укрзалізниці. Немає і звичних нижніх чи верхніх полиць, у потязі лише сидіння. Ось це вагон другого класу. Посадкових місць тут небагато, а отже подорож буде комфортною та затишною. До слова, тут можна підзарядити свій телефон просто під час подорожі. Фіксованих цін за місце немає. Залежать вони від розташування. Наприклад, найдешевше коштують ось ці при вході. Загалом квитки із Луцька до Києва у вагоні другого класу вартують від 200 до 430 гривень. А тепер піднімаємося нагору. А ось це вагон першого класу. Від другого він відрізняється тим, що тут є столики. Ось так вони розкладаються, а також працює кондиціонер, тож спека не набридатиме. Тут квитки коштують від 600 до понад 700 гривень. Із понад 6 сотень місць лише 46 першого класу. У першому та останньому вагонах. У другому вагоні є кафе. Пропонують різноманітні снеки, як солодощі, так і хот-доги чи бургери. Їх без проблем розігріють у мікрохвильовці. Пропонують також різні напої. А розрахуватися можна не лише готівкою, а й карткою, щоправда, лише коли є мобільний зв'язок. Вай-фаю, на жаль, у вагонах немає, натомість технічний залізничний експерт Максим Музичко розповідає нам про інші переваги, що вирізняють цей потяг серед інших.
Ви можете взяти з собою велосипед, якщо ви людина любите активний спосіб життя, сісти собі, поставити в головному вагоні, в першому і в останньому, закріпити велосипеди на спеціальних стійках.
Без жодних перешкод їздити цим потягом можуть і маломобільні групи населення. Ось показують пандус, який за потреби розкладається. А це туалет облаштований під людей із інвалідністю. Є умови і для матусь, наприклад, пеленальний столик. Потяг, певнять, повністю відповідає європейським стандартам, адже виготовлений він у Чехії.
Таких потяга у нас є в Україні два. Зараз буквально от в ваше місто 23 серпня приїхала машина після ремонту, якраз свіженька.
Чому обрали саме цей напрям, пояснюють. Луцьк місто молоде, а отже має чимало студентів, які їздять на навчання до столиці. Можливо, саме через те, що нині літо, пасажиропотік поки невеликий. Наприклад, 23 серпня на цей потяг у Луцьку продали всього 10 квитків. Сьогодні, каже експерт, придбано приблизно 90 квитків. Якраз розпочинається посадка, і ми теж вирушаємо у подорож. Відправляємося о 15:20. В дорозі лише три зупинки – Ківерці, Рівне та Шепетівка. Адже поїзд розганяється до 160 км за годину, що наголошують експерти, одна із найбільших його переваг. Бо нічний потяг дистанцію до столиці долає за майже 9 годин, тоді як цей всього за 5,5.
Потяги на кшталт 97-го потяга Київ-Ковель, який робить невеличкий крюк через Ківерці, що і по часу йде якби не дуже добре.
Цей потяг є альтернативою.
Альтернативою, зокрема, в тому, що Ковель-Київ курсує лише вночі, тоді як новий потяг тільки вдень.
Дійсно, на цей напрямок, ну, як на мене, не вистачало такого швидкісного, комфортного потягу от зараз.
Мені завтра зранку на роботу, і я настільки сьогодні щаслива, що я маю змогу приїхати вечором, зібратися і в комфортних умовах піти вже не поспішаючи на роботу.
Якщо ж ви любитель поспати в потязі, то краще таки їхати вночі, адже тут не надто зручно, але якщо поряд сусідів немає, то цілком можливо. Утім, чимало пасажирів купують квитки, аби просто проїхатися на другому поверсі у потязі.
Це, знаєте, таке пережитки радянського минулого, коли ти мусиш там брати постіль, лягати, це все. Ну, я рахую, що це вже відійшло і має залишитися в 20 столітті.
У Києві потяг буде о 20:42 і вже завтра о 7:25 вирушить зі столиці, аби о першій знову бути у Луцьку. Курсує потяг наразі щодня, окрім середи, однак якщо він виявиться нерентабельним, то його з цього напряму, ймовірно, знімуть. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Не бояться морозів та спеки. Перші 88 контейнерів для сміття німецького виробництва вже на території комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». Його інженер Богдан Чугай розповів, що зараз їх брендують, після чого розпочнуть встановлювати на 33-му та 40-му кварталах, а також у районі ЛПЗ. Пластикові контейнери місткістю 1100 літрів або ж 510 кілограмів довговічніші, ніж оцинковані та металеві, не бояться морозів та спеки, стійкіші до ударів та падіння, зручно закриваються, легко переміщуються. Волинь прийняла вже більш як 72 тисячі переселенців. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Мають статус внутрішньо переміщених осіб майже 60 тисяч людей. Дітей серед них 18,5 тисяч. Наразі в області можливо додатково розмістити ще до 4 тисяч осіб у приватному секторі, готелях, комунальних закладах, хостелах. Більшість місць розташовані у територіальних громадах, віддалених від обласного центру. Продає персики, аби виручені кошти віддати на благодійність. Таким чином допомогти армії вирішив волинянин Сергій Шевчук. У селі Ковбань, що за 40 кілометрів від Луцька, він ще 5 років тому із компаньйоном висадив персикову плантацію площею 2 гектари. Вона налічує 12 різних сортів, а одне дерево, зі слів садівника, дає приблизно 20 кілограмів врожаю. За 2-3 дні Сергій Шевчук планує продати весь урожай з рядка, що вже достиг. А це приблизно 20 тисяч гривень заробітку, які віддасть у фонд Сергія Притули. Нововолинську лікарню прикрашатиме мурал, де зображені герої сучасності, військові лікарі, а також фермери. Художники Павло Москаль та Максим Плотніков створюють красу вже другий місяць, аби вона милувала око пацієнтам та нагадувала місцевим мешканцям про важливість різних професій. Тут, кажуть усі, хто йде до перемоги на своєму фронті. За словами митців, стінопис планують завершити до кінця місяця, проте все залежить від погодних умов. Майстри вже намалювали фельдшера та карету швидкої допомоги, залишилось закінчити роботу над зображенням акушера та хірурга навколо головних постатей, фермери та ЗСУ на тлі поля маків.
І на продовження мистецької теми художник із Луцька Андрій Присяжнюк долучився до проєкту Укрзалізниці «Потяг до перемоги» та розписав один із вагонів. Митець виклав фото роботи та розповів, як обирав сюжет, надихнув його випадок у Євпаторії, де Богдан Зіза облив міську адміністрацію жовтою та синьою фарбою. За це йому загрожує до 15 років ув'язнення. Тож у знак поваги до вчинку і щоб надати більшого розголосу для швидшого звільнення чоловіка, луцький художник зобразив морський пейзаж. До слова, «Потяг до перемоги» має 7 вагонів, які розписали українські митці. Кожен присвячений тимчасово окупованим територіям України та подвигам людей, які чинять опір російським військам. Потяг курсуватиме з Києва до Ужгорода. І на сьогодні все. Нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети журналістів 12-го про життя Волині, можна переглянути на нашому YouTube-каналі «Новини 12» в будь-який зручний для вас час. Обов'язково підпишіться, подивіться, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, аби першим переглядати наші сюжети та по можливості діліться своєю думкою у коментарях. Нам це цікаво, для нас це важливо. Ну а ми продовжуємо тримати руку на інформаційному пульсі і водночас надійно захищати інформаційні тили. Всім дякую за увагу. Разом лише до перемоги. Побачимось.